Вітаю, друзі! Сьогодні у нас з вами буде дуже багато завдань. Друзі, для першого завдання нам потрібен папір. Відриваємо маленькі шматочки. Ось такі. Можемо зробити їх багато-багато. Два, три, чотири і так далі. Зараз беремо нашу ручку, складаємо в кулачок. Кладемо на нього шматочок папіру і дуємо губками. Вимовляємо П, П, П. Де у нас губки? Ось. Робимо П. Є. Ще раз поклали папір. П. Молодці, зробили. Наступна вправа. Беремо шматочок папіру, кладемо на кулачок, але будемо дуть за допомогою язичка. Де він у нас? Ось він язичок. Робимо. Так, ще раз. Молодці. І остання вправа. Ми будемо дуть на наш папір за допомогою горла. Вимовляємо к, к, як кашляємо. К. І ще раз. К. Наступну вправу ми будемо робити під музику, але спочатку ми вивчимо з вами вправи. Перша вправа – жабка і слоник. Жабка. Зубки разом, губки в посмішку. Допоможуть нам наші рученятка. Пальчики розставлені і робимо. Молодці. Слоник. Губки вперед тянемо дуже-дуже, дуже-дуже вперед. І наші пальчики також. А зараз слоник, жабка, жабка, слоник. Далі у нас вправа годинник. Відкриваємо ротик, язичок у нас повертається вправо, вліво, разом з нашими рученятками. Остання вправа гойдалка. Відкриваємо ротик, язичок касається верхньої і нижньої губки. Щелепа стоїть на місці. Допоможуть рученятка.
Молодці! А зараз виконуємо наші вправи під музику. Рушаймо! Діти, залишилось останнє завдання для наших вушок. Слухайте уважно. Коли чуємо звук А, ми їдемо вниз і співаємо А. Коли чуємо звук О, ми їдемо вверх. О. Тож приготувались, будьте уважні. Поїхали. А. О.